Наші посольства можуть допомогти з документом на повернення, тобто це відповідне посвідчення на повернення для того, щоб людина могла повернутися в Україну. Але для цього треба знати, по-перше, куди саме, да, буде прямувати наш громадянин. Ми не знаємо до останнього зазвичай, як людина буде все ж таки залишати територію Російської Федерації. Як мінімум, це шляхи зазвичай або до Грузії, або до території Білорусі також вивозили наших громадян для того, щоб вони перетинали далі кордон. Зрозуміло, що в Білорусі теж нема можливості, в принципі, з такими документами працювати, а от на території Грузії так є посольство, да, України, яке надає відповідні там консульські послуги. Складність в тому, що, в принципі, такий документ зазвичай отримати можна тільки звернувшись особисто, тому що ми робимо, знаючи, що потенційна людина може, да, звернутися, то ми радимо родичам, або якщо ми володіємо такою інформацією, то ми до нашого українського консульства направляємо всі документи, які можуть бути допоміжними для того, щоб встановити особистість і потім видати вже документ на повернення для людини, коли вона опиниться, да, на території, наприклад, Грузії.